Макаре, як ти провів зимові канікули? Усе просто супер! Ми із сім'єю їздили в Карпати. Оце так. Відпочиваючи на гірськолижному курорті, я навчився професійно спускатися із трас різної складності. Круто! Поділишся лайфхаками?
Поглянь на слова «на гірськолижному курорті» із останньої репліки Макара. Від якого слова залежить ця фраза? Поринь у зимовий відпочинок разом із нами. Переглянувши відео, дізнаєшся багато цікавого. Пригадай, дієприслівник – особлива незмінювана форма дієслова, що називає додаткову дію або стан і відповідає на питання «що роблячи», «що зробивши», відпочиваючи, накатавшись. Дієприслівник упізнаємо за особливими суфіксами учи, ючи, ачи, ячи, ши, вши. У реченні дієприслівник може мати залежні від себе слова, разом із якими утворює дієприслівниковий зворот, що виступає одним членом речення – обставиною. Під'їхавши до гірськолижного комплексу, ми були зачаровані неймовірною красою зимових Карпат. Знайди в реченні дієприслівник. Що зробивши? Під'їхавши. Суфікс «вши». Пошукаймо залежні від дієприслівника слова. Під'їхавши куди? До чого? До гірськолижного комплексу. Уся сполука виступає одним членом речення – обставиною. Поміркуй. Якщо вилучити дієприслівник, чи виділені слова матимуть якийсь граматичний зв'язок у реченні? До гірськолижного комплексу ми були зачаровані неймовірною красою зимових Карпат. Звичайно, без дієприслівника речення стає беззмістовним, тож граматичний зв'язок між словами порушується. Отже, якщо сумніваєшся, які слова входять до складу дієприслівникового звороту, спробуй вилучити дієприслівник із речення. Так ти легше віднайдеш залежні від дієприслівника слова. Потренуймося! Утвори дієприслівникові звороти, скориставшись словами із довідки.
Перевір себе. Узявши що? Необхідне спорядження. Катаючись на чому? На лижах. Придбавши що? Вхідні квитки. Спускаючись із чого? Із гори. З одним із утворених зворотів склади речення, визнач у ньому граматичну основу та синтаксичну роль дієприслівникового звороту. Може, у тебе подібне речення? Узявши необхідне спорядження, Макар із братом сіли на підйомник. Хто? Макар із братом. Підмет. Що зробили? Сіли. Присудок. Що зробивши? Узявши необхідне спорядження. Усе обставина. Пам'ятай, що в реченні дієприслівниковий зворот відокремлюється комою. Зверни увагу! Дієприслівник завжди означає додаткову дію або стан предмета виконавця дії. У реченні із дієприслівниковим зворотом і основну дію присудка, і додаткову дію звороту має виконувати один і той самий підмет виконавець дії. Поглянь на речення. Катаючись на лижах, хлопці насолоджувалися зимовим відпочинком. Виконавці дії. Підмет. Хто? Хлопці. Основна дія – присудок. Що робили? Насолоджувалися. Додаткова дія. Що роблячи? Катаючись на лижах. Хто катався на лижах? Теж хлопці. У поданому реченні визнач граматичну основу, дієприслівниковий зворот та його синтаксичну роль. Пройшовши спеціальне навчання з інструктором, Макар захотів професійно займатися гірськолижним спортом. Хто? Макар. Підмет. Що зробив? Захотів. Присудок. Що зробивши? Дієприслівник пройшовши. Залежні слова пройшовши що? Спеціальне навчання. З ким? З інструктором. Отже, дієприслівник із залежними словами виступає дієприслівниковим зворотом, який у реченні виконує синтаксичну роль обставини. Повернімося до запитання із початку відео. Поглянь на слова «на гірськолижному курорті» з репліки Макара. Від якого слова залежить ця фраза?
Звичайно, від дієприслівника відпочиваючи. Відпочиваючи де? На гірськолижному курорті. Усе разом виступає дієприслівниковим зворотом. Запам'ятай! Дієприслівник – особлива незмінювана форма дієслова, що називає додаткову дію або стан і відповідає на питання «що роблячи», «що зробивши». Дієприслівник із залежними від нього словами утворює дієприслівниковий зворот. Без дієприслівника залежні слова у реченні не мають жодного змісту. Дієприслівниковий зворот завжди виступає одним членом речення – обставиною, та відокремлюється комою. Поставивши уподобайку та залишивши коментар до цього відео, підпишися на наш канал. Вивчаючи українську з нами, поринай у цікаві і захопливі відеоуроки.